А президент США Барак Обама висловив своє захоплення іракцям, які, попри залякування, прийшли в неділю на дільниці. Цього дня голосування проходило не лише в Іраку, але й за його межами, де проживають іракські громадами. За даними ООН, за останні п'ять років майже п'ять мільйонів іракців втекли з країни. Громадянам Іраку, що проживають за кордоном, не треба зайвий раз пояснювати, чому право обирати є таким важливим. Більшість з них знає, як жити при режимі, який такого права не дає. Про те, як проходили вибори в посольстві Іраку у Вашингтоні, далі Юрій Саєвич.
Фатіма Могамед надіється, що її діти ніколи не забудуть цієї події.
I, I hope to teach them that um, being able to vote is a very, very big deal, especially that, you know, they're, they are originally from Iraq.
Я сподіваюсь навчити їх, що право голосувати – це щось дуже й дуже важливе, тим більше, що вони походять з Іраку. Вони повинні знати, що в минулому ми не мали цього привілею, який маємо сьогодні.
So they should know that in the past we didn't have this privilege. Now we do. So it's a big difference, you know, and that their mother lost three uncles that were murdered by
Отож різниця велика, їх мати втратила трьох дядьків, які були вбиті Саддамом.
Це другі парламентські вибори в Іраку від часу повалення режиму Саддама Гусейна. Ці вибори є важливі для Фатіми і тому, що її батько, мусульманин шиїт, змагається за місце в іракському парламенті.
He's running for Karbala.
Він кандидує за місце від міста Кербела, де він планує провести докорінні зміни.
And he's hoping to change it entirely.
Фатіма Могаммад, як і чимало інших іракців, які нині мешкають у Сполучених Штатах, оптимістично настроєні щодо цих виборів. Серед них курд Давуд Базід.
If the Iraqi people come together,
Якщо іракський народ об'єднається, то це вже не суніти, чи шиїти, курди, чи тюркмени, чи масаги, чи ісаді. Це люди, які сказали: гаразд, ми хочемо будувати країну Ірак, не таку, як ми маємо зараз, а нову країну.
country.
Іракці, що живуть у США та п'ятнадцяти інших країнах світу, мають три дні на те, аби віддати свої голоси. На виборчій ділянці у Сирії голосував біженець з Іраку Шакир Абедал Абуд.
Це вже другий раз, що я беру участь у виборах. Надіюся, що голосування буде чесним і прозорим.
Найбільше іракських біженців живе в Сирії та Йорданії.
Я проголосував за список, що його очолює Алаві, бо я вважаю, що він найбільш кваліфікована людина, яку ми маємо в Іраку.
انتخبت أنا بالنسبة لي صوتت.
Я голосував за Аль-Малікі, на мій погляд, він найкращий лідер для Іраку.
Іракська діаспора сподівається, що її голос матиме значення, адже чимало з них мріють про той день, коли вони зможуть повернутися до безпечного і демократичного Іраку. Юрій Саєвич, Голос Америки.